П'ять ознак, завдяки яким ви будете знати, що вам потрібен стабілізатор напруги вже зараз. Перша ознака – у вас мигає освітлення. Тобто, коли напруга в мережі коливається, коли, наприклад, сусід варить сварочним апаратом або якесь потужне обладнання включається по вашій лінії вашими сусідами, світло у вас мігає. Це означає, що напруга к вам приходить нестабільно і вам потрібен стабілізатор напруги. Друга ознака – це насос свердловини. Якщо у вас насос ввечері не може накачати потрібний тиск і не вимикається, це ознака заниженої напруги, він просто при даній напруги не може накачати певний тиск. Вам потрібен стабілізатор, і він вирішить це питання. Якщо ви жінка, то ви легко можете побачити це по тостеру. Ваш тостер, який готує ваш ідеальний тост, наприклад, в день він готує ваш тост за дві хвилини і ви встановлюєте його на положення три. Коли ви приходите ввечері після роботи, на те ж положення три, той самий час працює тостер, але ваш тост не підрумянюється. Чому це? Тому що напруга ввечері, пікове навантаження, напруга нижче, і ваш тостер просто не прогріває ваш хліб, і вам потрібен стабілізатор напруги, який буде тримати напругу стабільно, як вдень, як вночі, ввечері, і ви цих коливань помічати не будете. Те саме можна сказати про микрохвильовку. Вона в певний час може працювати гарно і нагрівати ваш борщ, скажімо, швидко, за дві хвилини, а ввечері в моменти пікового навантаження може нагрівати так само його за три хвилини. Це також каже про те, що напруга у вас нестабільна і вам потрібен стабілізатор напруги. Також проблема, з якою часто звертаються до нас жінки, це нестабільна робота індукційної варочної поверхні. Вона також із змінами напруги може працювати нестабільно. Наприклад, в день, коли напруга більш-менш стабільна, ви варите якусь їжу і встановлюєте вашу комфорку на положення п'ять, а приходите ввечері, коли навантаження на мережу більше і напруга може просідати, вам приходиться те саме робити на положенні сім. І це дуже незручно. Тим більше, якщо напруга буде коливатися, те, що ви готуєте, може то закипати, то навпаки не кипіти. Тому стабілізатор напруги це вирішить, напруга буде стабільна і ваша індукційна піч буде працювати ровно, ви будете запам'ятовувати, в яких режимах ви що використовуєте, і це буде працювати стабільно. Звертайтеся у ВольтМаркет, все підкажемо.